Ви на каналі «Вихід з лабіринту». Мене звати Вікторія Фрейя, і ми будемо розбирати ситуації, коли не щастить у стосунках. Коли жінка проживає свої нещасливі відносини. І тут варто дивитися не на окрему пару, так, не на окремого чоловіка, з яким вам не пощастило, а на оту модель, з якою жінка входить у близькість. Модель побудови відносин, входу у відносини, на те, як вона вибирає, як вона виходить з стосунків, як вона їх проживає. Часто сценарій повторюється, і це означає, що працює та внутрішня модель. І я хочу зараз розповісти про кілька тих основних моделей побудови проживання відносин, які найчастіше стоять за нещасливими стосунками. Перше. Тривожна модель близькості. Як це виглядає в житті? Жінка дуже чутлива до контакту, їй важливо, щоб партнер був на зв'язку, реагував, не зникав, і внутрішній її спокій залежить від присутності чоловіка, від наявності відносин. І часто в такої жінки виникає напруга, а раптом він мене розлюбив, а раптом я зробила щось не так, а як можна зробити краще? Як проявляється в стосунках? Коли швидке йде емоційне зближення, швидко зав'язуються відносини, на старті дуже сильна закоханість, є страх втратити контакт, і складно сказати, що мені це не підходить. От людина утримує стосунки будь-якою ціною, і часто в такій парі жінка вкладається в стосунки більше, ніж чоловік, бо для неї важливо не стільки сама якість стосунків, як їхня наявність. Часто з цим стоїть досвід нестабільної любові в дитинстві, недоотримання любові, коли близькі не давали теплоти, не було прийнято проявляти любов, або і проявляли любов, але десь зникали. І тут людина засвоює внутрішньо, щоб не втратити зв'язок, треба за нього триматися, вчепитися і триматися. Що можна тут робити? Жінці тут потрібно навчитися відрізняти, де її тривога працює, а де її інтуїція шепоче.
Тривога кричить голосно: не йди, залишись. Ну і там підкидає причин. А інтуїція тихесенько шепоче, а мені тут недобре, недобре. Коли ви приймаєте рішення, беріть паузу. Не входьте в серйозну близькість на емоційному піку. Коли відносини формуються, і от там, ну, в кого коли, там перше побачення, друге, третє, і щось приємне відбулось, там, можливо, там десь там гормональний всплеск, там подарунок, закоханість, щось там приємне між вами пролетіло блискавочкою, і ви входите в близькість. В цей момент відчуваєте, от він, все вже, що там далі буде, це вже само собою зрозуміло, але вже те, що буде, це не просто буде гарно проведений час, це не просто буде там секс на раз, на два, на п'ять, а це вже побудований нею сценарій відносин. Вона може в це не вірити, вона може про це не здогадуватись, але вона вже його побудувала. От. І якщо вона таки цікава, приваблива, він від неї так просто не відмовиться, але ну, вона пішла вже проти себе. Який би він не був, вона вже за нього вчепилась. Ну, йому то добре, їй не дуже. Ну, в принципі, йому теж потім буде недобре, бо якщо вона в якийсь момент зрозуміє, що він їй не підходить, ну, і теж якось не зовсім гарно буде. Отже, зрозуміло, не входити в серйозну близькість, коли емоційний пік. Давати паузу, осмислити, повивчати одне одного, розібратися в собі, як би не хотілося зблизитись, не думати, от, мовляв, я зараз не піду в близькість, він мене покине, ой, біда, де ж я найду ще такого? Собі ставити питання, я зараз хочу цього чоловіка, справді цього, він мені потрібен? Чи я боюся втратити контакт? Бо якщо я втрачу контакт, то що? Ну і далі вже аналізуйте. Друге. Тема самооцінки. Рівня самооцінки через відносини. Жінка відчуває себе цінною, коли її хочуть, її обирають, їй роблять компліменти, їй дарують подарунки і так далі. Без стосунків з'являється внутрішня порожнеча. Чоловік проявляє увагу. І от ви почуваєте себе значущою. Давай зустрінемось. Угу, я цікава. Що ти будеш, чай чи каву? От він піклується про мене. А може тобі холодно? Відкриває двері, проявляє увагу. Запрошує додому. Ох, він мене знайомить з друзями. Яка я цінна. Якщо вам десь щось не подобається, вам вже складно відмовити, бо він старається. І жінка терпить, щоб не втратити підтвердження своєї цінності. І думка така йде, а раптом кращого не буде. От уже добре, а для чого далі шукати? І тут стоїть за цим невпевненість у власній цінності, без зовнішнього підтвердження. Важко жінці зараз перепрограмувати себе під модель «я цінна самим фактом свого існування». Як це? Я просто цінна, я не добиваюсь нічого, я коли навіть не заробляю, коли я не доглянута, не успішна, не нафарбована, не обколота, так, не підтягнута. Як цінна? Я можу бути цінною, тому що я просто є. От я є така, і значить буде ще хтось, кому я отака просто така буду потрібна. І він буде мене цінувати і любити. І як таке може бути? Я можу вибирати ще? І жінки що роблять? Та вони зі шкіри лізуть, ну, буквально натягують собі шкіру, там, да, це пластична, косметична вся індустрія побудована на жінках з заниженою самооцінкою. От, добиваються, ну хто через що цінною бути. А от спробуйте будувати відносини, представляючи себе як жінка, яка не заробляє, там, не має ніяких ресурсів матеріальних, як жінка, яка приходить без ну, гарного зовнішнього такого вигляду, гарно, так не нафарбована, не в тому такому вигляді, який був би привабливий. А от як ви собі в магазин з просоння у вихідний день бігаєте та сміття виносите. Ну от походіть так. Я переконана, що у вас більше шансів знайти свого, хай не скоро, але свого, того, хто відчує вас, хто захоче також дати собі і вам шанс і позустрічатися довше, поспілкуватися довше, порозкривати одне одного, а не відразу. Ух, егегей, і давай. <laughs> Отже, що з цим робити? Що з цим робити? Коли жінка несвідомо використовує стосунки як спосіб заспокоїти оці сумніви в собі. Цінна я, не цінна. Ну, спочатку розділити оте «мене хочуть» і «я хочу». Я хочу чи мене хочуть. Отак взяти оцього чоловіка, який перед вами, який тут перед вами хвіст розпускає, зі шкіри теж лізе, ну ви його зацікавили. Зацікавили, він показує, що він хоче. Відділіть його, забудьте, що він там робить. От візьміть його як окремий елемент. Провідчувайте, проаналізуйте. Ви зараз хочете його? Чи ви досліджуєте його поки що? Оце різні процеси. Мене хочуть і я хочу. І часто вони не співпадають. Далі. Записати свої критерії стосунків.
Не образ партнера, а як зі мною має поводитися, як я почуваюся поруч. Я колись у свій час проводила свої дослідження, свої трансформації з цього приводу. У мене був складний, важкий, цікавий, довгий досвід різних відносин. От тому ця тема для мене, вона така гаряча, вона цікава, і я маю чим поділитися, тому що я на цьому з'їла не один пуд солі з перцем. І крім того, я з цього вийшла, я це проаналізувала, я виправляла свої ж помилки, тому цей досвід цінний дуже і дуже. Колись я думала, для чого я це роблю? Тепер знаю, щоб ділитися досвідом з вами. І я колись писала ці списки, от коли я вже виходила з тих всіх, повиходила з тих відносин всіх токсичних, зрозуміла, що такі ті старі моделі не працюють. Я ще не знала, звідки ті моделі, що вони мені там по роду перейшли, чому так відбувалося. Я хотіла відносин, і я собі написала список, який має бути чоловік. Ось такий, такий, такий. Але що я зробила неправильно? Як правильніше писати той список? Написати, як я біля нього себе маю почувати. Не те, який він там розумний, роботящий, багатий, духовний, має дім, має машину, чим займатися буде, в якому місці буде жити, а як він буде поводитись зі мною. Чи буду я почувати себе біля нього в безпеці? Чи буде повага? Чи буде стабільність? Буде романтика чи ні? Що для мене важливо? І так далі. І працювати над самооцінкою поза стосунками, через реалізацію, через різноманітні практики, терапію. Наступне. Модель, за якою стоїть терпіння і самознецінення. Жінка довго залишається в стосунках, які її виснажують, і вона терпить, пояснює, чекає. За цим стоїть глибока установка, що любов дорівнює страждання. Тобто має бути. Любов – це складно. От якщо я достойна любові, то значить, чи там сім'я, це все одно треба пуд солі з'їсти. Якщо я вже почала, то я вже маю бути в цьому. А йде постійне виправдання партнера, страх піти першою, вихід зі стосунків, тільки коли йде криза. Погано, дискомфорт, але я це ігнорую. Часто це та модель, яку жінка бачить в своїй родині, батьків, в роду. І на цьому етапі треба визнати, що мій дискомфорт – достатня причина піти. Тривалий дискомфорт. Ми не говоримо про те, що щось не те сказав мені, я не з тієї ноги встала. Одна негативна ситуація, я вже маю йти від цього партнера. Ті, хто так робить, такі відео не слухає. Хто слухає, той вже довго в дискомфорті сидить.
Не потрібна катастрофа, щоб піти. Причому не просто йти, не йдіть швидко, дайте паузу відносинам. Якщо щось довго накопичувалось, от негативне, вийдіть на той рівень, я завжди рекомендую, ну коли вже не сила, так, от вже неможливо, вже стільки всього, що вже розумієш, ти подихаєш тут, але ще немає сили, можливостей піти від людини. Ще жінка дає ці шанси, а може, він же ще такий хороший, а він же ж там в сім'ю вкладається, чи він заробляє, чи ой, моя донечка, чи мій синочок так же ж до нього прив'язався, дарма що донечці вже там 30 років. Ну, все одно він такий хороший тато. Фух. Я в такому разі кажу, дайте паузу відносинам. Скажіть, якщо ви кажете, що він хороший, якщо у вас тут гойдалки, то погано, то добре, він проявляється то добре, то погано. Скажіть, я відчуваю, що нам треба пауза, давай поживемо окремо. От, чи його кудись відправте, чи самі кудись поїдьте. Не знайдіть можливість пожити окремо настільки довго, скільки можливо. Я не думаю, що це проблема. Навіть якщо фінансово сутужно, все одно або десь попроситись до подруги, до батьків, от, або там взяти ті кошти, ну, зняти собі житло на тиждень, на два, на місяць, на кілька місяців, якщо його нікуди не можна спровадити. І за цей час буде видно, по-перше, як буде проявлятися чоловік, ну якщо у вас до нього така велика любов, може він там дійсно заблудився в собі, і він тут зрозуміє, та вона ж королева мого життя, та який же ж я такий сякий. І почне реабілітовуватись, і почне рости. Може бути таке, прекрасно. Може бути таке, що такого не буде, або він буде подумає, ну, переказиться, перебіситься, як кажуть, і вернеться, ніде не дінеться. І що ви зробите після цього? Ну, якщо ви повернетесь, він там максимум скаже вам, ну, окей, ну добре, куплю їй букета, хай радіє. І жінка бігом, як та козочка, прибігла до свого козлика і знову починає доїтися. Або другий варіант. Ви побули одна і зрозуміли, що а справді свобода – це ваша, а справді ви не так вже й скучаєте, а справді вам хочеться в інші горизонти. От такий спосіб. І навчіться завершувати раніше, ніж все дійшло до катастрофи і до того моменту, коли вас уже всесвіт починає бити по голові буквально через хвороби. Зараз такий час, коли все дуже швидко відбувається. Дзвіночки йдуть, ви їх не слухаєте, тоді вам дають хворобу, партнерові дають хворобу, всім вкупі дають хвороби.
Ну, тоді людина не чує, не бачить. Її можуть давати консультації, курси, і марафони трансформаційні, в руни вводити, і показують тобі прямо, що робити. Не хочеш іти в ці болючі зміни, на тобі, тримай, розпишись. І на цьому етапі запитуйте, я хочу залишитися з ним тут, тому що я цього справді хочу, чи я залишилася би, якби в мене не було страху. Страху, що мені не вистачить грошей, страху, що він там відсудить в мене авто, квартиру, я залишусь ні з чим, страху, що я вже там стара, нікому не потрібна. Що стоїть за цим? Якщо страхів немає, я залишусь з ним, якщо я буду знати, що в мене будуть гроші, в мене буде житло, і там через рік я зустріну такого коханого, такого прекрасного чоловіка. Він буде на руках мене носити. З такою думкою ви залишитесь біля цього чоловіка? Чи ні? Ну і те саме стосується чоловіків. Ви залишитесь біля цієї жінки, якщо будете знати, що вам не потрібно задовільняти ту потребу, там, щоб приготувала, прибрала, щоб хто зі мною ще буде там далі. Якщо фінансові питання перекриті, якщо ви самодостатні, для вас не є проблемою, хто приготує, там, закриє якісь питання, оплатить по рахункам і все у вас ок, ви можете через гроші, через свою самодостатність перекривати всі ці питання. Самооцінкою все нормально, і ви впевнені, що ви не пропадете, і буде у вас те кохання, і буде у вас все добре. Ви будете з цією жінкою, з цим чоловіком. Якщо є сумніви, значить ви не з цією людиною зараз. Ви забираєте в себе дорогоцінні роки, дні життя. Далі йдемо. Коли йде страх самотності, і людина поспішає. Людина боїться втратити шанс, не дає собі часу придивитися. І швидко приймає рішення. От занижені критерії, страх бути одній, і вибирає з позиції, аби було, от хай буде. Як історію мені розповідали в роду, здається, бабуся моя рідна. Так, бабуся колись розповідала, як якась її знайома там з сусідньої родини казала, от їй казали, там, тебе ж чоловік так б'є, там, він там приходить і б'є тебе. Чого ж ти з ним живеш? А вона каже, а от він приходить і буянить, і кричить, і шукає мене там набити. І я ховаюся там десь під ліжко, а він мене ногами, ногами, носаками чоботи були такі гарні, шкіряні, і б'є мене, а я дивлюся, а в нього такі гарні чоботи, так блищать. Я думаю, який він чоловік, чоботи начищені, чоловіча енергія. Ви уявляєте, що в цієї жінки в голові? Ми так підсміювалися, ну це історія не моєї родини, але от це в полі було.
І жінки так живуть. Деякі й досі живуть, ну не так, але їй погано, він її ображає, він її знецінює, але вона по якомусь мінімальному критерію вибирає його знову і знову щодня. Вона, ну, наприклад, там, все недобре, все погано, але, припустимо, там у чоловіка гарна статура. І от коли він з цією статурою там роздягається, чи там от виходить десь влітку там на пляж, і вона дивиться, ох, це мій чоловік, які в нього плечі, який в нього торс. А те, що він може там і вдарити, і матюками послати, це байдуже. Чи от там секс хороший з ним. Та байдуже, що алкаш, але коли не алкаш там. Або та він же з дітками добрий, байдуже, що там все пропиває, там, чи ну, от не помагає мені, критикує мене. Де я його найду ще такого? От типу того. І недовіра йде до життя, виходить, до самої себе, відчуття, що можливостей мало, ти вибираєш цього. І тому встановити мінімальний час для спостереження, не робити серйозних висновків раніше 2-3 місяців, коли ви на початковій стадії відносин. І запам'ятати, що самотність менш руйнівна, ніж погані стосунки. Як ти одна, як це можна бути одній? Наче я одна, це значить, мене ніхто не вибирає, значить, я що зі мною не так. Я не успішна, я не красива, я там що, що, що мені. Якщо я з кимось, з якимось чоловіком, ти у відносинах, всі радіють. Вона у відносинах, ура, вона виходить заміж. Треба привітати її. Та більше святкувати, коли розлучаються, справді. Більше радіти за людиною, коли вона у самотності, у свідомому виборі, а не відразу з одних відносин в другі. Нещасливі відносини – це недоля. Це недоля. Це внутрішні моделі, які можна змінити. А зміни починаються не з пошуку іншого чоловіка, не з того моменту, коли ви розірвали відносини, там переплакали, переболіло, і ви там на другий день все собі написали список, вирішили, так, цей козел був скупий, шукаю щедрого, там, був страшний, шукаю гарного, був алкаш, шукаю того, який не п'є. Вам дадуть інший набір програм. Зміни починаються не з пошуку іншого чоловіка, а з питання, як саме я входжу в стосунки, що мною керує. А це вже робота, це прозрілість, це прозрілий підхід. Тому ті стосунки, які варті вас, вони починаються з адекватної самооцінки, з внутрішньої зрілості, психологічної зрілості, дорослості, з переписування старих моделей. Без переписування, без змін, без тотального перепрограмування себе нові відносини можуть бути приречені. Тому дайте собі паузу, проживіть свою самотність, хай переболить, хай перекрутить, хай перезмінить вас. Не ідіть у відносини, тому що йде час. А уявіть, якби ви цей час, поки ви одна, ви прожили без людини, яка би вам нерви всі вимотала, з якою ви би постарішали ще в 2 рази швидше. Тому озирніться на свою самотність, посміхніться їй, порадійте за себе зараз. Ну а якщо хтось у відносинах, озирніться і подивіться на свої відносини. І задайте ті важливі питання. Чому я тут? А я це обрала, обрав? Чи я продовжую йти по старій програмі? Усіх обіймаю, усім гарного дня і вечора. До нових зустрічей!